Змішують мак, цукор та пшеницю, фасують мед та горіхи і водночас наспівують колядки. Так в Угриневі готують традиційну страву – кутю. Для наших захисників, які нині боронять Україну на передовій. Увесь процес розпочинається зі змішування сипучих інгредієнтів.
На 10 порцій то є 600 грам маку, 600 грам цукру і 18 грам солі. Потім ми все розфасовуємо в пакетики. От у нас є вага, так, ми дотримуємося, все має бути по грамах. Тут також йдуть горіхи, от, бачите, горіхи, вони йдуть окремо в пакетику, і окремо також йде мед.
Рецепт куті ініціаторка волонтерського проєкту «Станіславський борщ» Людмила Дорошенко почала розробляти ще у листопаді, коли небайдужі люди почали приносити, окрім необхідних для приготування супів продуктів, ще й інгредієнти для головної різдвяної страви.
Тоді вже я спробувала відварити, змішати з меленим маком, з цукром і спробувати посушити, і спробувати, ну, як це ж вийде. Ось, попробували рецепт, відтестували, замовили етикетку. Я казала так, доки в нас буде мед, ось, доки будемо робити кутю. Оголосили збір в соцмережах, потім у нас є вайбер-група. І люди почали приносити. Спочатку це так було в'яленько, потрішки, але потім особливо долучилася Угринівська школа, одна, і школа ліцей друга. І люди стільки привезли меду, стільки горіхів, що я думаю, що ми ще довго кутю будемо робити.
Кутю легко приготувати навіть у польових умовах. Аби суха заготовка перетворилася на смачну та ситну страву, необхідно суміш залити окропом і варити 10 хвилин, або ж дати настоятися 40 хвилин.
Пакетик одної куті розрахований орієнтовно на 5-6 людей. От, вага сухого продукту 422 грами, запарюється, вона розбухає і виходить, що декілька людей можуть посмакувати. Кутя, в принципі, сама по собі дуже поживна і дуже ситна. І от по відгуках хлопців вони навіть просили, щоб після Різдва, щоб ми продовжували робити кутю, тому що вона дуже енергетично, велику енергетичну цінність має і смачно та поживно.
Понад 1000 порцій куті уже відправили на фронт. І до святвечора волонтери сподіваються приготувати та доставити армійцям ще таку ж кількість пакетиків. У кожну коробку вони кладуть дитячі малюнки та листи, аби навіть в окопах і під ворожими кулями наші захисники відчули підтримку з тилу та атмосферу святого Різдва. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.